Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поки Лукашенко ганяє по Африці в пошуках так званих союзників, в Мінську вибухають машини охорони його кортежу, а в Москві стало поганенько сину Лукашенко Колі, який, як повідомляли журналісти, там як заручник. Про це заявляла білоруська журналістка і засновниця спільноти «Хватит бояться» Тетяна Мартинова в етері телеканалу «Фрідом». За її словами, є інформація про перебування Миколи Лукашенка в катівнях ФСБ. А як відомо, саме він улюблений син білоруського диктатора. Однак заради влади він може пожертвувати і власною дитиною. Діма, середній син Лукашенка, наркоман, старший син Віктор ігроман і взагалі відморозок рідкісний. Ось особливо нікого за своє життя, я думаю, він, Лукашенко, нікого не любив, окрім Колі. Він з ним не розлучався з дитинства. Ну і потім вже з'явився песик. Я думаю, що нікого крім Колі та песика Лукашенко не любить, сказала Мартинова. Але повернемося до Колі. Як пишуть телеграм-канали, Колька попав в реанімацію на очистку із сильним так званим харчовим отруєнням. Навряд чи він з'їв несвіжі роли чи драники. Мова йде про те, що Лукашенко посилає черговий сигнал. Тараканчик, очевидно, таки продовжує відмовлятися вести війська на територію України. В той же час в Лукашенка залишився ще один останній козир. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко може віддати владу лише у разі загрози своєму режиму та життю. Про це в ефірі «Еспресо» заявив голова об'єднання силовиків BYPOL та член об'єднаного перехідного кабінету Білорусі Олександр Азаров. Лукашенко неодноразово заявляв, що він добровільно не піде від влади. Я не вірю, що він погодиться на нові демократичні вибори і скаже, що вирішив піти, сказав він. Азаров наголосив, що Лукашенко вчиняв злочини, він співучасник війни і підлягає трибуналу кримінальній відповідальності. Можливий варіант, коли будуть умови, в яких він зрозуміє, що йому кінець, він у владі не утримається і, можливо, не збереже своє життя. Тоді він може піти на перемовини, щоб йому та його родині дозволили кудись виїхати з гарантіями безпеки і провести демократичні вибори. А він поїде кудись в Арабські Емірати і віддасть владу добровільно, підсумував він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.